Всім привіт! Ви на каналі GANNUSYA, і сьогодні, коли я вже майже змонтувала відео, я зрозуміла, що у мене немає початку та кінця для нього. Тому зараз я бажаю вам приємного перегляду, а наприкінці попрошу вас поставити вподобайку. Нам сьогодні прийшли наші шильдики для нової квартири. Ці шильдики повинні е, висіти е, на вашій поштовій скринці у входа в квартиру та у під'їзд біля вашого дзвінка. Взагалі-то у нас вже були такі, але вони іншої форми. Тож у новому будинку вони... Ми намагались, але ні. Бачите? Тож замовили нові. Вони коштували шістдесят або п'ятдесят франків. Ось три таких штуки. Ось, тому ми намагались їх запхнути туди, щоб не замовляти. Так, припаркувалась я добре, але сісти в білих штанцях – це просто прикол. Це дуже складно. Я вам зараз також хочу розповісти про моїх батьків, які зараз у Харкові, та вони почали свою волонтерську діяльність. Що вони роблять? Вони зв'язалися із волонтерською групою, людьми, які займаються тим, що перевозять тварин із тільки звільнених зон, таких як Вовчанськ, Куп'янськ, так, або зон, де зараз йдуть активні бойові дії, як Бахмут. Ось вони е, забирають тварин, і вже у них, ну, нещодавно у них було вже близько триста тва- е, собак та стільки ж котів. Дуже багато тварин, дуже-дуже-дуже. І мої батьки, моя мама їх фотографує, вона фотограф професійний, вже більш ніж десять років. І моя мама їх фотографує, щоб допомогти їм знайти прихисток, знайти сім'ю, яка подбає про них, буде їх любити. І я хочу зараз сказати одразу, що реально це дуже допомагає, коли люди бачать фото собаки, не просто зроблене, да, там, де дуже-дуже швидко або коротке відео, тому що волонтери не встигають все робити. Так, так багато тварин, всіх треба погодувати, всіх треба вигуляти, так, когось треба заспокоїти. Там, ну, просто це дуже важка праця. І зараз ось моя мама, вона дзвонила мені та розповідала, що майже всіх тварин, яких вона фотографувала, їх майже всіх забрали. Це дуже крута новина, я дуже за, за них радію і Це відео присвячується е, волонтерам та моїм батькам. Я їм дуже вдячна, я думаю, що і багато хто вдячний. Ось, і е, там була така дуже дивна та довга історія про те, як е, я побачила на сторінки волонтерів в інстаграмі відео е, коротке, там, де вони пишуть, що е, ми дуже шукаємо е, сім'ю або місце, де може, може хтось взяти на короткий час, щоб тварина заспокоїлась, тому що там, наприклад, там дванадцять там, собак, вони просто не можуть жити разом із іншими собаками. Їм дуже, дуже стресова ситуація для них. І я переслала татові, і так вийшло, що вони з цією організацією почали їм допомагати, почали з ними волонтерити, фотографувати, приїжджати декілька разів на тиждень. Мій батько там з цими шуршалками їх відволікає, мама намагається зловити кадр гарний, тому що вони там бігають, какають, <laughs> пісяють на, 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 на фотофон. Ось, ну... І е, я бачу, мені батько надсилає короткий такий відеозвіт, е, де він розказує мені, ось, дивись, як ми тут, е, як тут все влаштовано, що ми робимо. І я бачу цю собаку от, знов. Я роблю скріншот, питаю там, тату, можеш, будь ласка, там запитати, скільки їй рочків, тому що якщо вона літня, то ж її не можна перевозити далеко, вона може просто не пережити цей переїзд. Запитай там, що, хто, можна ли її забрати, я дуже хочу собаку, я би забрала. Е, і що? І так все складається. Мій новий орендодавець, наш новий орендодавець, дає згоду на те, щоб ми взяли собаку. Взагалі тут у Швейцарії це, ну, ти повинен запитати, заповнити там документи якісь, мабуть, навіть оформити стра- е, страхування. Там, якщо собака е, там е, з'їсть півквартири, так, ти не будеш там нічого, нічого платити за це. Ось, і е, це так все е, разом одночасно мені сказали так, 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 собаку привезти можемо. Орендодавець сказав також так. Е, і зараз я чекаю свого Нюшика. А, собаку ще звуть Нюшик. Ну, волонтери, я так розумію, назвали, тому що вона з Бахмуту, і там не дуже зрозуміло, е, як її насправді звали. Але е, волонтери назвали її Нюшик. І я така, ну все, це просто це доля, я її нікому не віддам. Це мій пес, це мій пес. Е, тому що я Анна, і батьки називали мене там Анюта, і скорочено Нюша. І я така, боже, це теж Нюшик, ну ми два Нюшика, oh my God. Ось, і я вже все купила для собаки, я прочитала е- усі, там, скільки вітамінів у якому кормі, що, що їй потрібно. Коротше, я зараз роз, розібралася з усім і чекаю.
Свого пса. Ну, ми просто, я вже тиждень, не, напевно, не спала, ну так просипалася, а у мене скоро буде пес. Ось, і я дуже чекаю. І вони, це волонтери, вони їх е, перевозять по Європі, тобто, якщо там група якась набралась, там із там, тридцять-двадцять собак-котів, вони їх везуть по Європі і роблять усі щеплення, документи і перевозять. І ось у Швейцарію вони також приїжджають. Я ще точно не знаю, я буду це знати сьогодні або завтра. Можливо, нам е, доведеться їхати у Німеччину, але це десять хвилин на машині. Ось. Але якщо треба, я поїду за ним куди завгодно. Просто ночі, вночі або коли завгодно. Мені байдуже. Ось, я дуже чекаю. Зараз ось тут фото буде. Дивіться, який він хорошенький, який він милий. Нюшик. Ось, дуже радію. Все, пока. У мене зараз два ще, ще два уроки. Ми зараз їдемо у Німеччину, у торгівельний центр. Нам потрібно подивитися для собаки, там всякі приколи, і купити їжі. Але зараз розповім, як отримати кешбек, якщо ваша сума більш ніж п'ятдесят, так? Або сто.
Угу. І менше трьохсот.
Більш п'ятдесяти, або, але повинно бути менш трьохсот. Ви на, якщо ви у Швейцарії, ви у Німеччині повинні сказати, що мені потрібен спеціальний чек для е, виїзду у Швейцарію. Вони все це зрозуміють, е, навіть якщо не розмовляють англійською. І ось дадуть вам ось такий, ось такий чек, де ви повинні...
Spazieren Quittung.
А?
Spazieren Quittung für Schweiz.
Ух, а ну ще раз, що?
Spazieren Quittung für Schweiz.
Ага, зрозуміло. <laughs> Жах. Так, ну далі ви заповнюєте тут просто пишете ваше ім'я, вулицю та м- індекс. І потім на границі там ви йдете до віконечка такого, чоловік або жінка ставить вам тут штамп ось такий, що все добре, перевірка пройдена, можуть там запитати там паспорт або якийсь ай ді, е, і все. І там можуть ще подивитися, піти у машину, або там, якщо пакунки з вами, можуть спитати, ну, просто попросити вас їх відкрити. Або, але це не трапляється часто.
Давай.
У нас, мені здається, один раз це було. Ось, і далі ви просто отримаєте свій кешбек. Свій кешбек, наприклад, у нас це буде тринадцять е- євро. тринадцять двадцять шість.
Солоденько, давай швидше.
Ось.
Дуже приємний момент такий. Того, щоб взяти візочок, треба <laughs> покласти сюди один євро і потім можете йти. Пігнали, пігнали. Там ліфт приїхав, там ліфт приїхав. Так, це ми на другому поверсі, ось там наша машина. А, чекаємо ліфт. Те, про що я вам розповідала. Ось. Ось вона перевіряє, чи все у порядку, і потім ми беремо ось такий чек. Сума тринадцять двадцять шість. Одарочка робить те саме. Так, все. Потім ми це віддаємо на касі і нам повертають кошти. А, але не обов'язково на касі, можна це зробити раніше, якщо ти не плануєш йти до супермаркету. Маркетинговий хід дуже крутий. Так, що тут у нас? Міні-бургери. Непогано. Що скажете?
Як у дитинстві.
<laughs> У мене у дитинстві таких не було. Так. Ще не дуже розумію, що це таке. Snack bowl. І, ну, тобто я розумію, але я не до кінця розумію, що мені потрібно купити для собаки, щоб їй подобалось. Ось така фігня.
Здається, я вказівку для дачі нашов, знайшов.
Снек. Вказівку.
Вказівку.
Вказівку куди?
На заняття в Аркадії.
Ну,
Так, що тут у нас?
так. <laughs> Так, заткни пельку свою, тупе, тупе, так? Так, дивись, як, як ти вважаєш, це прикольна штука? Rolls Quality and Bones, Snack Bowl.
Я вважаю, що да.
Коротше, мені здається, що так. В Німеччині дуже різноманітний е, вибір їжі для тварин. Ось це все. Їжа для собак, котів. Я завжди тут із перекладачем, тому що все на німецькою. Е, але, але, ну, щось і так зрозуміло. Ну, наприклад, <laughs> наприклад, манго мікс, так? Е, зрозуміло, що це таке. Gemüse – це салат зі шпинатом. Так, тут багато різного м'яса. Також ось такий великий вибір приколів всяких. Одарочку тільки що. Що зробила? Розповідай.
Я хрюкала.
Не ти хрюкала іграшкою, та говорить, що жінка, яка схожа на Гітлера, тут тільки що сказала і Bitte nicht.
Іграшкою. Підійшла і така: bitte nicht.
Кримінал. Як нам перевірити, якщо ми не можемо торкатися цього? У,
Що воно прийде в ні.
бити ніхт. Е, так.
Кидати м'ячик. Коли в тебе сил нема, ти б'є палку.
Може, можливо, ми собі таке купимо, не собаці. <laughs> Дашка.
А де м'яч?
Я не знаю.
Окремо.
О, двадцять, двадцять відсотків знижка. На що? ікс ель. Тут круті іграшки, навіть не для тварин, а просто <laughs> як декор їх можна використовувати, розкидати. Крутий автомат, де ти можеш зробити для свого песика або не песика надпись на його
Ошийник.
ошийник. Так. Ну, я куплю ось такий, а вже ж.
Огидний.
<laughs> Огидний, так. Це, <laughs> це Періс Хілтон якась на мінімалках. Героям слава! Смерть ворогам! <laughs> Да, говорить, слава Україні! Так, ось що ми купили. Їжу та іграшки і для того, щоб наші зубки були завжди чисті. Все, зараз ми йдемо вниз у супермаркет.
Ось.
Угу. Песто за Гютенгюнстік за франк дев'яносто, двадцять дев'ять, а за євро двадцять дев'ять.
Червоний повинен бути зелений.
Червоний повинен бути зелений. Гютенгюнстік дуже, дуже крута фірма, тому що також, як і Коп, там Мігрос, вони дешевше, але за якістю вони не гірше, ані скільки.
О, олія. Олія, олія, звичайна олія.
Даша, кроля взяла?
Ти прибори взяла? По акції. Слухай.
Це що?
Та це ж ту- турбо милиця.
Ну, що? Що я можу сказати? Необхідна річ.
Який возраст, такі правила.
Злет, злет, <laughs> лет ліхт. Ні, ну це реально.
Буду дубасити на лісопеді, а потім <laughs> з милицею топати додому.
Так, ось тут такий затишний куточок для декору, свічки.
Ого, шістнадцять.
Тут де? Блін? Яйця на Пасху навіть. О, привіт! Диви. Будемо розмальовувати. Зараз ми вибираємо для ударочки прибори. Скільки такий коштує?
Тримай. двадцять п'ять євро.
двадцять п'ять євро.
По знижці.
По знижці, а мені здається... А, це бронзовий набір.
Ні.
Ні? А, ось, я вибачаюсь, так. А не хочеш бронзовий?
Так, ну ось, наприклад, дванадцять а, тарілочок ось таких, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. тридцять усього на шість, так.
Шість, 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 шість.
Так. Ось, ось цю, Дар'я. Євро п'ятдесят. За скільки тут? Гютенгюнстік також. Два з половиною кілограма. Ось ми вже на перший поверх повернулись. Тут відділ, ну, більш про їжу, а не про е, побутові якісь прилади. Так. Ми взяли на суп вісім сорок дев'ять євро, сім шістдесят два. Одарочка також взяла собі за дев'ять тридцять сім, майже вісімсот грам. І есквіза. Так, далі пішли йогурти. А, безалкогольного, якщо то хочу, а так ні. Дашка побігла за соусом, а ми дивимось для неї зараз чайник.
Чайник.
Так. А скільки він коштує?
Гарно так. Десь мільйон, напевно.
Ні, це тостер Корона.
Це тостер.
А що це, а що таке Корона?
Василь.
Чий це бренд? Це дуже важливо. Джомані, все добре. Ні, дивись, шістдесят євро. Ну, це нормальна ціна.
Борщ за шістдесят.
Ну, Бош також буде непоганий.
Це місцевий, він гарний буде.
Угу. Ну, Дашка зараз буде вибирати, ми просто її...
Прозорий. Ставлю десятку, що вона цей вибере.
Ні, а я, а я впевнена, що цій. Ми зараз з Олексієм збираємо ось такі е, наліпки. Тут ти... Ну, коротше, тут от їх... О, ось тут так клеїш. І якщо ти зібрав двадцять ось таких штук на касі, ти можеш купляти собі щось зі знижкою, наприклад, якийсь ніж або чайник, або ну, будь-що. Навіть тут холодильник можна купувати, але він нам не потрібен <laughs> поки що, тому що у нас квартира в оренду. Так.
Я пішов до касу.
Так, пішли, пішли. М, кузенчик.
Ага.
Допомагати? Чай. Е...
Это ваш.
Все.
На свой выбор. Ну, походу, все. Что-то как-то немного было.
Так, зараз подивимось, що бере Дар'я.
А ось що беремо ми. Це спеціальна така, такий кейс для інструментів. Ось тут відчиняється. Е, масло для посудомийки, фрош, песто огірки, м'ясо. І все. А це все, що ми вже купували для Нюшика. Хі-хі-хі. О. А, і якщо ви, у вас є тварини, ви також можете а, окремий кешбек отримати, якщо чек більш ніж п'ятдесят євро.
Євро.
Ми трошки не дотягли. Ну, нічого. Гидота. Так, ми вже на паркінгу. Так, а зараз будемо робити невеликий такий unpacking. Тут насправді небагато чого, тут просто так виглядає. А я замовила для Нюшика ось таку поїлку. Далі ось такий Тріксі, світловідбивний повідець. Ось він. Так, далі місце для відпочинку. І разом із ним йшов ось такий рушник. <laughs> Я не знаю, мабуть, я через рушник його взагалі взяла. Так. А, далі, вчора ми купували а, у Німеччині іграшки. Я ще не дуже розумію, які іграшки будуть йому подобатись, але... Так, ось такий натуральний шампунь для блиску. А, так, де-де-де? English ось. Premium Oil, масло макадамії. Ага, так, ну, подивимось. Сподіваюсь, буде все окей. Так, гризунки. Ну, це обов'язково. Упс. Ось. І дуже важливо, що він <laughs> без звуку. Так, далі. Для зубів.
Також, ну, все так, я, я не знаю, мені дуже подобається Тріксі. Також і ціна адекватна, і просто дуже е, гарна якість, тому що для кішки я також покупала Тріксі. Ну, вона у нас не дуже полюбляє чистити зуби, але, ну, це вже інше питання. Так, ось як виглядає автомобільний чохол. Так. Я не буду його зараз розкривати, тому що він такий великий. Ось там був також інший варіант з більш м'якої такої тканини, але мені здається, це краще, тому що її буде легше помити. Ось, ну також подивимось. Ну, і мені здається, що це... Так, це все. І також це Тріксі. Як і домовлялись, постав вподобайку, на дзвіночок натисни і підпишись. Пока!